До вашої уваги казка Наталі Забіли "Рукавичка". По ялинку внучка з дідом йшли по лісу навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилася, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла і біжить.
Ну і хатинка, ну і дивинка, відгукнися, хто тут є?
Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є?
Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка. Ну а ти хто? Що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст.
Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стриб із гілки та по стежечці біжить.
Ну і хатинка, ну й дивинка, відгукніться, хто тут є? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст. Ну, а ти хто? Що за гість? А я білка тепла шубка, невеличка я на зріст.
Влізла і білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукніться, хто тут є? Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка. Є тут зайчик куций хвіст. Є тут білка, тепла шубка. Ну, а ти хто? Що за гість?
Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилася в кутку. Ще й кабан прибіг, і клатий, і куниця, й їжачок. Тут і гольці ніде впасти, скільки сміху, балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь.
Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає.
Є тут мишка гострозубка. Є тут зайчик куций хвіст. Є тут білка, тепла шубка, що малесенька на зріст.
Ще лисиця є сестриця, і вигадлива, і метка. Є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка?
Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю.
Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят?
А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка ж де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів. Зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Каже песик.
Дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба це рукавичка?
Загукали всі.
Невже?
В нас нема такої звички забирать собі чуже.
Всі ми підемо з тобою, рукавичку повернуть.
І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли, і всі разом круг ялинки танцювати почали.